Доброго дня, дорогенькі мої. Сьогодні буде у нас чистка плюс ворожіння. Перший раз, значить, буду <laughs> ворожити на рунах, і так що не судіть строго. І так, дивіться, сьогодні у нас вот тут чиститься і здоров'я, і денежный канал, и, как говорится, связь с высшими силами, родом, негатив убирается, потому что наши враги лепят крадники, без крадников они ж не могут ніяк жити, да? Вот, тому сьогодні у нас чистка і будемо ворожити. Свечи будут работать, будут очищать моих зрителей, подписчиков, мою семью, мой дом, и ваши дома, и ваших деточек, внуков. Вот. Сейчас, секундочку, про себе кое-что скажу. Так, сегодня у нас очищаются все жизненные сферы. Вот. И давайте сегодня поворожим. Дивіться, вот приобрела вот такие руны. Сейчас будем их мешать. Так. І дивіться, що у нас буде з працею на наступній неділі. Будемо зараз витягувати три руни. Так як по правилам этих рун треба тільки три. Так, витягуємо руну. Так, перша руна у нас. Хвилиночку. Так, руна спокою. Значить, що нам кажуть? Зараз я вам покажу. Дивіться, будь ласочка. От, видно? Будемо так показувати. Перша руна у нас руна спокою. Тихенько, будь ласка, я працюю. Знак несе стійке процвітання, добробут, сімейний достаток, спокійне, безперервне зростання будь-якої страви. Тихенько, я сказала, вибачте. Так, дивіться, значить, що у нас получается? Получается, що нам кажуть руни, да, що буде достаток, буде зростання будь-якої справи, яку ви починаєте. Далі, друга руна. Давайте, дивіться. Так, друга руна у нас <clears throat> Мої хороші, зараз, зараз, тому що я тільки, як говориться, ще руна Дагаз. Зараз руна прориву. Буде прорив у праці, да? Хто старається, хто починає нове якесь діло. Так, це у нас, значить, так, щоб вам було видно. Оце дві руни ми витягли. Ці ми поки убираємо. Значить, що нам кажуть? Що вас чекає процвітання. Ви повинні вірити в здійснення найсамих неймовірних бажань. А для цього потрібно зважитись на серйозні зміни життя. Нічого не бійтеся, зміни сприятливі. От, бачите, так що треба вірити. В нашому житті без віри нікуди, і треба бути рішучими. Так, і третю давайте витягуємо у нас руна Беркана. Дивіться, от вона, руна Беркана. Зараз вам видно, ні? От ложимо ту руну, три руни, які у нас витягли ми насчет праці. Що нам кажуть? О, так само. Руна Беркана – це руна зростання. Вона, значить, допомагає в кар'єрі, в особистому житті. Чекайте нових починань, основаних на старих планах. Може прийти нова любов та дружба. Бачите, як цікаво <laughs> сьогодні у нас. От. Звісно, я поки що новічок в цьому, ну, будемо, як то кажуть, якщо вас зацікавить, пишіть мене, будемо і далі це ворожити разом. Так, давайте перемішуємо, що буде у нас в сфері кохання. Давайте, кого це цікавить, да? У нас же ще молодіж много дивиться, ну і люди різного віку, всім треба кохання. Так, давайте витягувати руни і будемо дивитися. Так, перша руна, а знову у нас Беркана, дивіться, що робиться. <laughs> Так, в любві теж буде продвіження. Так, далі. Що у нас тут і виходить? Хвилинку. Урус, руна сили. Бачите, як? Надо же в коханні. <laughs> Так, щось завершиться у вашому житті і неминуче почнеться щось нове, позитивне. Тобто, якщо у вас є вже половинка, да, щось старе уйде в ваших відносинах і прийде якесь нове відчуття, нове якесь відносина буде один до одного. Да? Також ця руна зцілює, відновлює здоров'я, вона дає владу, могутність, можливість вчинити щось задумане, щось таке, що ви раніше думали, да, і не рішалися щось зробити. І останню руну ми витягуємо в відносинах. Це у нас Руна Авсус, руна очікування. От дивіться. От, я не знаю, видно, плохо видно, мабуть, да? Вот. Це у нас що стосується кохання. Значить, чекайте швидкої удачі, подарунка, осяяння. Може, вам прийде якась ідея, да, от, яку ви як, ну, вроде як крутилась в голові, да, иной раз крутиться, крутиться, да, у нас мисля якась, а ми не можемо її якось воплотити в життя. Ну, от буде у вас, як говориться, така, як то кажуть, <laughs> прийде ця мысль, да, ви її доведете до ума. Вот. І ще кажуть, що правильно розпоряджайтесь дарами, які вам приходять в цьому житті. От вам дав Боженька якусь можливість, да, щоб ви зробили ту чи іншу справу. Так, допустим, ви там виграли якусь суму, да, не йдіть там в кафе, там в ресторани, не розтрачуйте її, да, а вложіть її в якесь діло своє, яке вам принесе дохід. Ну, пусть даже не маленький, да, но буде. То есть з умом, з разумом розпорядитися цією сумою, яка вам неожиданно якось прийде або посчастливиться заробити. Так, давайте далі. Значить, працю і кохання ми рассмотрели. Да? Значить, давайте зададим таке питання, що нас все ж таки очікує попереду. Давайте, от я буду мішати руни і витягувати ще три руни, да, і будемо дивитися. Чистка у нас іде, от ви видите, бачите, да, видите, вот денежный канал забитий, нечисть сидить. На коханні теж ось, бачите, що робиться. Значить, там, где высшие силы, тоже нечисть, негатив есть трошки. Так, далі. На здоров'ї так более-менее. Ну, що то так слабенько, ну щось є. Якийсь крючок, там хтось цепляється, щоб стягувати здоров'я. І так, витягуємо три руни. Витягуємо. Так, мої хороші. Перша руна у нас йде Інгус, руна подарунка. Ви бачите, у нас сьогодні розклад прямо чудовий. Дивіться, от, зараз, руна подарунка. Видно, не видно вам? Так, що нам кажуть? Значить, вона говорить про завершення етапу життя. Справа, якою ви зараз зайняті, сприятливо завершиться. Легко звільнитесь від чергової любовної прихильності. Руна символізує нову любов і нову роботу. Ну, у нас просто чудовий сьогодні <laughs> розклад такий. Так, і гадання. Так, ага, не хотят нам все розказувати, що нас очікує. Вот пустая, абсолютно пустая фішечка. Ви бачите, немає нічого. Ну, добре, може, іще щось. Покажіть нам, будь ласка, хоча б ще щось. Я розумію, що будущее не завжди треба знати, ну, все ж таки, будь ласка. Так, о, і знову руна у нас Беркана випадає.
І знову говорять, буде зростання в кар'єрі, в особистому житті, будуть нові починання на старих планах. Вот, руна Беркана у нас тут. Вот так. Це те, що очікує попереду, мої хороші. Так, давайте ще погадаємо з вами, якщо ви не проти. Да? Давайте ще разочок подивимося, потім подивимося ще советы от ангела. Вон, почистился денежный канал, гляньте, яка красота упала у нас тут. Видите, отвалилась сущака, которая тянула, наверное, крали через сущаку денежный канал финансовый. Так, давайте зададим питання. Насчет себе ми спитали, да? Значить, давайте зададим таке питання, у кого є діти. Значить, що у дітей, да? Яке майбутнє у наших діток? У моих зрителей, у моих подписчиков, за них буду спрашивать, да? Вот. Давайте будем дивитися. Вот просится у меня тут одна фішечка, проситься, прямо аж напрашується вона. Афсус, руна очікування знову. Чекайте швидкої удачі, подарунку, осяяння. Знову кажуть, що осяїть вас, осінить якась ідея, яка вам принесе зміни. Вот. Значит, и постарайтесь правильно направить вот это все, все эти идеи, которые видите, все снова нам кажуть, що треба, как говорится, не хлопати ушами, да? А якщо у вас осенило, значить, треба братися і робити цю справу. Так, давайте по закольцовке тут здоров'я тянули. Так, мої хороші, ще, ага, цікава, яка, значить, у нас тут руна випала. Руна Наутіз. Руна потреби. Невдачі бувають у всіх, а іноді трапляються не з вашої вини. Швидше за все, зараз для вас настав урок, щоб ви навчилися і не звірятися, і не пускати руки. Тоді руна діє нестривало. От бачите, от у нас така руна Наутіз. От. І що вам кажуть, як я вам казала, да? Не треба опускати руки, треба важко, не важко двигатися уперед. Далі, що ваших діток ще чекає, щоб вони не опускали руки, там не вийшла там якась погана оцінка, щоб вони не засмучували, щоб вони, наприклад, пояснювати дітям, да, що треба двигатись вперед, що треба себе усовершенствувати, треба слабаки тільки останавливаются, треба бути сильніше, треба бути стремление своє, да, проявити в учобі, неважно де це, в праці. Так, о, ще мої хороші, значить, Феху випала, фео, руна багатства. Дивіться, ну нічого собі, о, сьогодні прямо <laughs> ворожіння удалось, як то кажуть. Розгляньте проблему з матеріальної сторони, збагніть, що брати, а що не брати. Руна дає захист від втрат, охороняє цінності і досягнення. У питаннях любові радить відновити старі любовні зв'язки. Значить, бачите, вот есть защита у ваших деток, вот, защита, есть захист від потерь. Вот. Так що сьогодні, мої хороші, <laughs> ворожіння у нас удалося. Да? Маленьке таке, но вдалося. Все, давайте на сьогодні з цим закінчимо. Давайте зараз подивлюся совет від ангела. Вот, и будем заканчивать, потому що я знаю, що не всі можуть довго сидіти у екрану. Може, комусь цікаво, може, не цікаво. Пишіть мені, будь ласочка, в коментарях. Зараз подивимося, що нам на сьогодні, на следующую, давайте на следующую неделю, на наступну, да? Подивимось. Так, ой, що то я. Совет, пораду от ангелов. Давайте будем смотреть. Так, покажіть нам, дайте нам, будь ласочка. Так, витягла я три карти. І так, о, ну сьогодні прям красота. Дивіться. Рог изобилия. Чтобы исправить возникшую финансовую ситуацию, перестаньте думать о деньгах. Мы научим вас тому, как достичь изобилия. Если мы будем работать сообща, ваше финансовое положение улучшится настолько быстро, насколько вы сами позволите. Видите, прям сегодня чудово. Верьте, вот видите, вера, опять-таки же, верьте, что двигаться надо вперед. И вовсе не обязательно, ну, <laughs> это неправильно немножко, я думаю, но не буду спорить с ангелами. Написано, не обязательно верить в себя, хотя я считаю, без веры никуда. Достаточно верить в Бога и понимать то, что Он работает через вас и вместе с вами. Если вас охватывает сомнение в себе, положитесь на нас. Мы наполним вас мужеством и верою. Замечательный совет. И энергетическая терапия. Жизнь поддается энергетическому воздействию, потому что эта энергия – это сама ее сущность. Человеческий организм представляет собой замечательное энергетическое поле, позитивно реагирующее на любые проявления любви. Ваши руки и сердце теперь могут дарить целительскую энергию своим любимым и клиентам. <laughs> Ну, насчет последних строк, це, мабуть, к практикам відноситься. Так, мої хороші, от такі на сьогодні советы у нас. Якщо хочете, давайте зараз швиденько подивимось, що нам робили враги все ж таки, да? Вот, потому що Я дивлюся, от сейчас настільки негатива, настолько черноты этой, люди просто, ну, тонут в этом всем. Так, мої дорогенькі, дивіться, ага, бачите, от, що робиться тут у нас. Попадало. Так, давайте ще раз подивимося. Подивимося ще, що робили вороги. Зараз хвилиночку. Так, быстренько і будемо завершити. Свічі у мене доработають, ви не переживайте. Вот. Якщо у кого є якісь ідеї, да, хто хоче там чистку якусь інакшу. Я там дивилася, девушка мне писала: "Сделайте, чтобы свекровь меня не доставала". Мои хорошие, наша жизнь – это сплошная праця. Треба работать над відносинами, треба десь уступити, десь промовчати, десь, ну це все з опытом приходить, ну все ж таки, <laughs> я звертаюсь до свекрухи, до невесток, ну будьте ви мудрее, уступайте друг другу, домовляйтеся. Значить, в отшельники нас садили, бачите, щоб ми ні з ким не общалися, щоб нас ніхто, як говориться, не чув, не бачив. І ми, щоб нікого не чули та й не бачили. Ну, вищі сили все одно ведуть нас. Так, і робив це мужчина. Колдовал, заказывал. Так, либо заказчик, либо колдун. Играли с нами, нам показывают в игры, делали нам разбитое сердце, бумеранг за это пошел. Влияли на влюбленных, на финансы, перекладывали болезнь, друг под маской, закрывал дороги в темное время суток, открыл ящик Пандоры и влиял, преграждал встречи с любимым человеком, кто должен встретиться. Вот так, мои хорошие, на сегодня вот это все. Завтра постараюсь выкласть вам чисточку. Чистка будет только для спонсоров, для подписчиков. Звиняйте, но, как говорится, я считаю, це справедливо. Люди, які вкладаються, вони повинні получати більше. А які просто дивляться і немає енергообміну, ізвиняйте, мої хороші. Є ритуали, які доступні общий доступ, а є, які будуть чисто для спонсорів та для подписчиков. Все, мої хороші. Пока-пока, всім добра.